Ви знали, що в духовці є дві шари скла і між ними часто накопичується бруд та патьоки? Ви ніби миєте верхнє скло, але воно все одно виглядає брудним. Зараз я вам покажу, як помити скло духовки зсередини. Повністю відкриваємо дверцята духовки. З боків ви побачите спеціальні фіксатори. Легким рухом піднімаємо спочатку один фіксатор, потім другий, ніби відчіплюємо їх. Далі нахиляємо дверцята приблизно під кутом сімдесят градусів і знімаємо їх. Тепер дверцята у нас в руках і маємо зручний доступ до внутрішніх частин духовки, щоб очистити важкодоступні місця. У верхній частині дверцят є пластикова деталь, яка легко знімається. Беремо ложку, натискаємо нею на виступ, і ця деталь відходить без зусиль. Потім знімаємо верхнє скло, яке тепер можна ретельно вимити з обох сторін. Також це дозволить вам дістатися до всіх забруднень, які накопичилися зсередини. Після цього все збираємо у зворотньому порядку. Повертаємо скло на місце, закріплюємо пластиковий тримач, вставляємо дверцята у пази та защіплюємо фіксаторами. Подивіться, як чисто тепер!